Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Через дощ та мороз Рівне перетворилося на суцільну ковзанку. Обледеніння доріг призвело до чималої кількості заторів по місту. Тому водіям слід бути максимально уважними за кермом, а тим рівнянам, котрі ще тільки планують виходити з дому, заздалегідь подумати про зручне взуття, не поспішати та уважно дивитися під ноги. А ось перевізникам Рівнеазоту з нового року світить перспектива на роботу діставатись пішки, на таксі або власному транспорті. Зараз підприємство обслуговують 36 автобусів, які щодня перевозять понад 3 тисячі осіб. Проте нещодавно перевізникам вже відмовили в узгодженні нових паспортів автобусних маршрутів, які вкрай необхідні для перевезення пасажирів. Офіційна причина відмови – аварійний стан ділянки від кільця Карпилівка до ПАТ «Рівнеазот». Через невідповідність старих паспортів руху новим вимогам на 10 перевізників підприємства наклали адміністративно-господарський штраф у розмірі 1700 гривень на кожного та попередили про повторні санкції через 2 місяці. Якщо ж за цей час недоліки в оформленні документів не будуть усунуті, перевізники фактично не матимуть права возити працівників за регулярним спеціальним маршрутом ПАТ «Рівнеазот». В ПДМі готуються до традиційної благодійної акції «Добро на Різдво», яке офіційно стартує з 19 грудня і триватиме до 19 січня. Так, нещодавно вже відбулося знайомство організаторів з учасниками акцій та фотосесія. Цьогоріч участь в благодійному проєкті «Добро на Різдво» беруть дев'ятеро дітей, які потребують допомоги. Четверо з них – діти загиблих учасників АТО, троє важкохворих і двоє сиріт Сєвєродонецька. Кандидатів підбирали вихованці Центру волонтеріату ПДМ, Молодіжної палати, парламенту дітей Рівного, співпрацюючи з відповідними структурами та громадськими організаціями міста. Головна мета акції «Добро на Різдво» – здійснення мрій дітей з особливими потребами, соціально незахищених, соціально вразливих категорій, тяжкохворих дітей, що потребують довготривалого лікування, та дітей, батьки яких загинули в зоні проведення АТО. Отож, Палац дітей та молоді закликає кожного небайдужого спробувати себе в ролі Святого Миколая та долучитись до здійснення дитячих мрій. Ви можете зробити омріяні подарунки дітям або ж перерахувати кошти на їх придбання на рахунок МГО «Сприяння позашкільній освіті».
Як чимнайшвидше повернути радіозавод державі? Це питання знову підняли під час наради в Рівненській облдержадміністрації. Нагадаємо, колись Рівненський радіозавод був одним із найбільших підприємств області, яке виконувало замовлення для військового сектору. До 2008 року контрольний пакет акцій заводу належав державі. Після приватизації власники не виконували інвестиційних зобов'язань, тому держава вимагала повернення підприємства. Власниками навмисно доводено завод до банкрутства. З того часу тягнуться судові справи щодо повернення його у власність держави. Зокрема, обласний фонд держмайна разом з акціонерами подаватимуть нові позови до суду. Паралельно домовилися, що на наступному тижні на територію радіозаводу вийде спільна комісія з представників ОДА, Нацполіції, прокуратури, фонду держмайна, громадськості, аби вивчити реальний стан підприємства безпосередньо на місці. Адже майно підприємства арештоване, а за словами громадських активістів, власник продовжує використовувати приміщення. Наразі це всі новини. Бережіть себе і на все добре.